Друзі, важлива новина. Якщо ви або ваші близькі постраждали від війни, обов'язково додивіться це відео до кінця, бо саме від цього може залежати, отримаєте ви допомогу чи ні. Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте травня, і саме з сьогоднішнього дня Норвезька рада у справах біженців N R C розпочинає прийом заявок на нову грошову допомогу. Поспішайте, подати заявку можна лише до сімнадцятої години двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але не всі можуть її подати, і не всі отримують. Тож уважно! Отже, N R C розглядає заявки лише від тих домогосподарств, які проживають на територіях, де тривають бойові дії, були змушені покинути дім через війну, або вже повернулися до звільнених територій. Це ключові категорії. Якщо ви входите до однієї з них, у вас є шанс. Міністерство реінтеграції вже затвердило перелік осіб, які мають найбільшу потребу. Але увага! Кожна заявка проходить перевірку, рівень уразливості, кількість членів сім'ї, попередня допомога – усе береться до уваги. Тому не поспішайте, але не зволікайте. Заявка має бути правильною з першого разу. Всі наступні просто видаляються. Підготуйте документи, паспорт або ай ді-картку, І П Н для всіх від вісімнадцяти років, довідку В П О, якщо ви внутрішньо переміщена особа, свідоцтва про дітей, реквізити рахунку ІБАН, довідки про інвалідність або інші документи, що підтверджують уразливість. Фото мають бути чіткими, кольоровими і горизонтальними. І запам'ятайте, жодних скрінів з обрізаними краями – це відмова. Найчастіше люди не отримують допомогу через банальні речі: помилка в імені або прізвищі, невірний І П Н або номер телефону, заявка без геолокації, вона навіть не розглядатиметься. Геолокація обов'язкова, і вона має вказувати саме те місце, де ви зараз перебуваєте. Друзі, пам'ятайте, заборонений знак N R C ніколи не просить пін-коди, C V V або повні реквізити картки. Ніяких є підтримок, пенсійних чи соцрахунків, тільки звичайний І Б Н. Подавати заявку можна лише через офіційний сайт N R C. Усе інше може бути шахрайством. Якщо вашу заявку прийняли, ви отримаєте код НАММА. Це не означає, що гроші вже нараховано, це лише доступ до перевірки статусу заявки. Статус можна перевірити на платформі NeedAid. Зайдіть на сайт, натисніть «Перевірити статус», введіть код заявки та номер телефону, без коду ніякої перевірки.
Не втрачайте його. Допомога – це шанс підтримати себе і близьких у важкі часи, але часу мало. До двадцять сьомого травня. Подавайте заявку уважно, правильно лише через офіційні джерела. Гуманітарна допомога завжди безкоштовна. Передайте це відео тим, кому воно може допомогти. Підпишіться, щоб не пропустити новини про виплати і пільги. До зустрічі, тримаймося разом.